Всім привіт! І в цьому випуску ми будемо брити бороду. Інша справа. Так набагато краще. На сьогоднішній день ми вже зібрали вісім таких грядок, і я вважаю, що для першого етапу цього достатньо. Сьогодні сонячна та ясна погода, а значить, можна приступити до їх обробки. На цьому місці до цього я вирощував хміль. Тут стояли шестиметрові дерев'яні опори, які були закопані в землю. Ту частину, що знаходилася в землі, я покривав рубероїдом. І коли їх викопував, виявилося, що вони майже згнили. В інтернеті часто можна побачити, як внутрішню сторону грядок закривають плівкою. Як на мене, це зовсім недоречно, адже вона буде створювати парниковий ефект та спонукати дерево до гниття. Також частенько можна зустріти, як покривають агроволокном, але агроволокно, в принципі, пропускає вологу і його використання, ну, це взагалі абсурд. Цього разу я вирішив піти іншим шляхом та придбав антисептик посиленого захисту. Виробник та консультанти в магазині заявляють, що деревина, яка оброблена цим антисептиком, може бути занурена у воду та простояти сорок років. Побачимо, наскільки це правда. Для обробки мені потрібна лише макловиця та гарненький радянський судочок. Ці купи виглядають так, ніби я збираюся зробити підпал. Але, людоньки, будь ласка, не паліть гілки, траву та листя. Такі підпали – це абсолютне варварство та дикунство. Кожної весни та кожної осені з кожного двору йде дим. Не знаю, з чим пов'язане таке невігластво, але боротися з ним дуже важко. Деяких своїх сусідів мені вдалося відмовити від підпалів, тому інгредієнти для наших грядок будемо брати і у них також.
Перше. Гілки. На гілляку краще самі знаєте кого, але їх рік тому звідси вибили, тому наші гілляки підуть на дно грядок. В матеріалах на цю тему часто можна зустріти, як на дно грядок кладуть справжні добротні дрова. Але мені совість не дозволяє так вчинити. Дрова – це для тепла оселі або для класного шашлику. А для грядок і гілля підійде. Друге. Кукурудза. Багато хто не любить її садити, бо не любить її вбирати. Я кукурудзу обожнюю, а її стовбури являються прекрасним матеріалом для високих грядок. Листя та трава. Такого добра у всіх чимало. Якщо ви любитель позагрібати все, що тільки можна, а потім не знаєте, куди це все дівати, welcome. Третім шаром щедро заповнюємо нашу грядку. Четверте. Компост. Коли буваю в гостях у заміських будинках, часто диву дивуюсь, коли люди викидають всі органічні відходи у пакети зі сміттям. Ви мені пробачте, але так не можна. Виділіть собі місце та зробіть компостер або банально компостну яму, як у мене. Восени вона була наповнена гіркою, але за цей час хробаки гарно попрацювали, і тепер мені потрібно лише розкопати її та перемістити хробак Мейд органічне добриво прямо в грядку. Все це були органічні відходи, які ви викидаєте у смітник. Мої хробаки перетворили їх у прекрасний компост.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and Rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Це у нас накид. Його перекинути.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
В мене майже постійно йде дощ. Взагалі не пам'ятаю, коли останній раз була така весна. Тож у перерві спробуємо підбити підсумки. В першу чергу ми заклали гілки, які залишилися після обрізання дерев. Потім зробили поперечину, яка буде тримати грядку від розпирання ґрунту. У другу чергу ми заклали кукурудзу. Відразу скажу, що кукурудзи можна р-, накладати побільше, е, адже грядка все одно з часом всядеться. Після кукурудзи була листя та трава, а потім компост. Після цього більше доби йшов дощ, і, як ви можете побачити, рівень землі в грядці вже значно впав. Останнім шаром, звичайно, являється торф з чорноземом. Якщо наповнювати грядки торфом з будівельних магазинів, ціна вийде космічна. Це будуть не то що золоті грядки, а майже платинові. Тому я рекомендую шукати машину з чорноземом, адже своїми силами таку кількість грядок наповнити майже неможливо. Тому я відправляюся шукати машину з чорноземом, а вам бажаю гарних врожаїв. Па-па! <laughs>